Доборолась Україна до самого краю. Рідні діти гірше ката її розпинають. Замість пива праведної крові з ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку сліпую корівку. Ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей малих своїх доглядати. Показуйте, не хвилюйтесь, за науку буде добра плата, розпадеться луда із очей ваших неситих, і побачите славу дідів своїх і батьків лукавих. Та не дурійте самі себе, учітесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, аби ж їх забути, я отдав би веселого віку свого половину. Отака то наша слава, слава України. Отож і ви прочитайте, щоб не сонним снилось всі неправди, щоб відкрились перед вами високі могили, і ви спитали, мученики, кого, за що, коли розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати засміється, заплакана мати, і благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ вольний, невечерній, тихо засіяє. Обнімітесь, брати мої, молімось, благаю.